Вітаємо вас, дорогі друзі, на нашому ефірі. Мир і благословіння кожному з вас. Нехай Бог благодаті сьогодні злиться в ваше життя. Нехай Його благодать і милість повністю покриє твоє життя, щоб ти завжди був щасливим, веселим, благословенним і радісним. Тому що наш Бог, наш Батько, Він благословляє надміру. Дякуємо вам, наші дорогі підписники, наші партнери. Ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. І нехай Бог благословить вас за ваші молитви, за ваші посіви, що ви підтримуєте наше служіння і молитовно, і фінансово, що ви благословляєте це служіння, що ви є учасниками Царства Божого, ви допомагаєте нам розширяти Царство Боже, ви допомагаєте нам, щоб кожна людина вона могла почути Євангелію, добру звістку, щоб кожна людина вона могла почути Слово Боже. Це все робите ви, і ви допомагаєте нам, коли кладете лайк, коли робите репост, коли ділитеся цими відео зі своїми рідними, близькими, друзями, знайомими, коли ділитеся цими відео в стрічках своїх Facebook, Instagram, Telegram. І ми дякуємо вам за це. І ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. Нехай Бог вас рясно благословить і приумножить все, що ви робите для цього служіння і все, що ви робите для Царства Божого. Тому що Бог благословляє тих, хто служить, ті, які з'єднуються, які хочуть розширяти Царство Боже. Тому нехай вас Бог благословить, ми ввіряємо вас в руки Божої благодаті. Нехай Його благодать покриє ваше життя. І ми закінчуємо нашу тему довіри Богу. Ми вчимося довіряти Богу. І сьогодні остання тема, я буду говорити про те, як навчитись довіряти Богу. Ми з вами багато говорили про довіру Богу, що Богу потрібно навчитися довіряти. Бога потрібно і важливо довіряти Богу в нашому житті. Бо коли ми не довіряємо нашому Богу, коли ми не маємо до Нього довіри, Бог не може благословляти нас. Бог не може торкатися нашого життя, тому що ми не довіряємо Йому. Коли ти не довіряєш Богу, Бог не може зробити багато речей в твоєму житті. Бог не може зробити те, що ти просиш Його в молитві, тому що ти Йому не довіряєш. Ти більше покладаєшся на себе, на свої обставини, на свій розум, на свої зв'язки. І дуже мало покладаєшся на Бога, тобто мало довіряєш Йому. І тому остання наша підсумкова тема – це як навчитись довіряти Богу. І я поділюся з вами 6 простими кроками. 6 кроками, як навчитись довіряти нашому Батькові Небесному. Як навчитися довіряти Йому і бути щасливим, бути благословенним, і дійсно бути Під Божим захистом, охороною, щитом. І коли всі твої ситуації твого життя Бог вирішує, Бог благословляє, Бог ізливає, Бог являє свою велич, славу і силу. І це велике благословіння для кожного з нас. Я вірю, що це велике благословіння буде для тебе. Тому що сам Бог тебе благословить, тому що сам Бог говорить сьогодні до тебе, як ти можеш навчитися йому довіряти, як ти можеш навчитися бути з ним у правильних стосунках. Це велике благословіння Боже. І тому ми почнемо з першого кроку і прочитаємо притчі або приповісті Соломонові, 3 розділ і 5 вірш. Говорить так. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Надійся на Бога всім серцем своїм. Тобто довіряй Богу всім серцем своїм. Повністю довірся Богу. Ми часто покладаємося на свій розум і хочемо дуже багато зрозуміти. Ми хочемо знати, як Бог буде діяти, як буде Бог робити. І ми часто уявляємо, як Бог має робити в нашому житті. Коли ми приходимо в молитві, коли ми молимося, коли ми говоримо з нашим Богом, ми вже уявляємо: Бог, ти маєш зробити так і так і так. Ти маєш вирішити цю ситуацію так, так і так. Ти маєш зробити так, тому що ми так думаємо. І ми часто все хочемо осягнути своїм розумом. Ми часто все хочемо зрозуміти своїм розумом. Але ми не можемо осягнути нашого всемогутнього великого Бога. Ми не можемо зрозуміти. Ми не можемо зрозуміти, як Бог діє. Тому що Його шляхи, Він каже в Біблії, Він каже в Слові своєму, що мої шляхи – це не ваші шляхи. І мої думки – це не ваші думки. І тому це місце з Писання. Воно говорить сьогодні нам, що не покладайся на свій розум. Не намагайся зрозуміти те, що ти не можеш зрозуміти. Не намагайся вкласти в своєму розумі те, що неосяжне, те, що велике, те, що сильне. І тому Бог сьогодні говорить до тебе: покладайся на мене, тобто довіряй мені всім своїм серцем, всім своїм єством. Довіряй мені, і ти будеш бачити, як я буду благословляти тебе, як я буду вирішувати ці питання. Тому що нам часто хочеться, щоб Бог вирішував наші питання так, як ми думаємо, як ми розуміємо, як ми знаємо. Але наш Бог, Він всемогутній Бог, і Він має свої шляхи вирішення наших проблем, ситуацій, вирішення нашого життя, благословіння нашого життя. Ми часто очікуємо благословіння і думаємо, о, Бог отак зробить, о, Бог отак зробить. Але Бог благословляє Так, як ми взагалі не очікували, так як взагалі ми не розуміли і не знали до цього. Тому Бог сьогодні говорить тобі, що ти своїм розумом не можеш зрозуміти те, що Бог сьогодні робить для тебе і в твоєму житті. Бо Він Бог великий, бо Він Бог всемогутній. І Його дійсно шляхи такі, які ми навіть не розуміємо і не знаємо. І нам здається, що коли Бог нас веде цим шляхом, ми не розуміємо деколи, куди ми йдемо, як ми йдемо. А Він каже, іди за мною, я веду тебе. І ти побачиш велике і незрозуміле, чого ти ще взагалі не бачив і не знаєш. Те, що не спадало тобі на розум, те, що не приходило навіть в твої думки, я приготував для тебе. Це велике благословенне життя. Я приготував для тебе. Лиш ти повинен навчитися сьогодні довіряти мені. Тому що я веду тебе цією стежиною, я веду тебе цією дорогою, цим шляхом. Але ти повинен довіряти мені. Але, Господи, я не знаю, куди я йду. Господи, я не знаю, що мене чекає впереді. І Бог сьогодні говорить тобі, довіряй мені. Якщо я веду тебе, значить я веду тебе правильною дорогою. Я веду тебе правильним шляхом. Я веду тебе так, як має бути, так, як це повинно бути. Тому довіряй мені. І другий крок в нашому житті це ми читаємо Івана 14:1, говорить так. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Ісус говорить, нехай твоє серце не тривожиться. І багато з вас зараз просто сидять і думають, ну як можна не тривожитись? Коли щось стається, щось не так, я щось не розумію, приходить тривога, приходить страх, приходить нерозуміння. Як поступити далі, що робити, як рухатись, як вирішити? Боже, як, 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 як? Ми задаємо дуже багато питань і приходить тривога, приходить страх, нерозуміння. І Бог сьогодні заспокоює нас. Він каже, не тривожся. Все в моїх руках. Я веду тебе, все добре. Все добре, не тривожся, не переживай, не хвилюйся. Нехай цей страх, ця тривога, вона тебе не опановує. Нехай вона не бере над тобою верх. Нехай ця тривога не буде сильнішою за те, що я сьогодні приготував для тебе. Нехай ця тривога не буде сильнішою і більшою, ніж твоя довіра мені. Бо ми часто можемо так тривожитися, що взагалі не довіряти Богу. Що взагалі забути про довіру Богу. І тривога деколи може так охопити, що ми не можемо нічого з собою зробити.
І не можемо заспокоїтися. І Бог сьогодні каже, що це важливо, щоб ти навчився довіряти мені. Ти повинен заспокоїтись, ти повинен не тривожитись. Ти повинен просто довіряти мені. Без усякої тривоги, без усякого страху. Щоб ти був спокійним. Щоб ти вірив і дійсно довіряв, що Бог вирішить будь-яку ситуацію твого життя. Що Він вирішить те, що зараз сталося в твоєму житті. Можливо, ти зараз стоїш на якомусь певному етапі свого життя і ти не знаєш, куди тебе веде Бог, що Бог робить, як це все має статися. Він каже, просто не тривожся, заспокойся, довірся мені, дай мені свою руку, я буду вести тебе. І ти побачиш, що куди я тебе приведу, ти будеш щасливий, ти будеш благословенний, ти будеш радісний, ти будеш веселий. І ти побачиш, що я приготував для тебе, тому що Він приготував для нас найкраще життя. Життя з подостатком, життя благословення. І Він нас туди веде. І хтось іде, хтось не йде, хтось взагалі стоїть, хтось взагалі опустив свої руки і взагалі не збирається йти. Каже, Бог, я не знаю, я не буду. Мені це все не треба, бо я не розумію, що ти робиш в моєму житті. Знаєте, але Бог сьогодні хоче, щоб ми довіряли йому повністю, щоб ми йшли за ним, незважаючи ні на що. На всі обставини, які в нашому житті складаються, на все, що нас оточує, на все, що говорять, можливо, люди в наше життя. Він каже, я хочу, щоб ви йшли за мною. Давайте читати наступний крок. Це книга Псалмів, 37-й псалом і 5-й вірш. Каже так, своє життя ти Господу довір, у нього вір, і він усе як належить зробить. Хто може зробити як належить? Тільки Бог. Хто може зробити порядок в твоєму житті? Тільки Бог. Хто може привести тебе до благословіння? Тільки Бог. Він знає правильний шлях, Він знає правильну дорогу. Він веде тебе, коли ти довіряєш повністю йому. Він благословляє твоє життя. Коли ти довіряєш йому повністю своє життя, свої обставини, ситуації, все, що сьогодні є, коли ти повністю довіряєш йому, каже, він усе зробить як належить. Тому що він знає, як ніхто, як вирішити твою проблему, ситуацію, як вивести тебе там, де, можливо, двері перед тобою зачинені, де ти вже стоїш і кажеш, все, далі виходу немає. Бог знає, як це все зробити. Бог знає, як тебе провести через будь-яке випробування в твоєму житті, через будь-яку поразку, яку ти, можливо, зазнав. Він знає, як підняти тебе, якщо ти навіть впав сьогодні. Він знає, як підняти тебе, як провести тебе. І це наступний крок довіри йому. Це наступний крок, коли ти довіряєш Богу.
Він піднімає тебе, Він заліковує твої рани, твої болі і починає вести тебе далі. І тому каже, що довір мені своє життя. Довір мені те, що сьогодні ти переживаєш. Довір мені. І ти побачиш, що я твоє життя зроблю таким, яким ти навіть не уявляв, навіть не думав, про яке ти навіть не розумієш і не знаєш. Я зроблю для тебе це. Тому що це велика завершена робота Ісуса Христа. Він пішов на хрест заради того, щоб Бог міг свій план, який Він приготував для тебе, виконати в твоєму житті. Ісус Христос завершив цю всю роботу. Він зробив це все для нас, щоб Божий план в нашому житті, він був реальним, щоб Бог міг зробити те, що Він запланував для кожного життя на цій землі. Тому це велике благословіння для тебе, коли ти довіряєш своє життя Богу. Коли ти віддаєш повністю своє життя Богу. І ти знаєш, що Бог зробить все так, як має бути. Він зробить все вчасно. Нам здається, що Бог запізнюється, що Бог не чує. Він все чує, Він ніколи не запізнюється, Він все робить вчасно. І тому цей крок сьогодні важливий для тебе і для мене. Щоб наше життя було довірено йому повністю. І Він все зробить, і все зробить вчасно. І ти побачиш його велику славну силу. Ти побачиш його велич у своєму житті. Ти побачиш, який він всемогутній. Ти побачиш, як він робить чудеса. Як його надприродня сила міняє твоє життя на краще. Тому це велике благословіння для тебе, коли ти довіряєш Богу. Наступний крок. Четвертий наш крок, це ми читаємо 1 Петра, 5 розділ і 7 вірш. Всі ваші клопоти покладіть на нього, бо він піклується про вас. Каже, поклади всі клопоти на нього, бо він піклується про тебе. Він піклується про тебе. Він знає, що сьогодні потрібно тобі. Він знає всі твої нужди, він знає всі твої проблеми. Він знає все, що сьогодні ти переживаєш в своєму житті. І він каже, поклади це все на мене, тобто віддай це все мені. Тобто довір мені вирішити це все самому. Не допомагай мені. Не роби мені послугу, каже Бог. Не роби мені послугу, не вирішуй ці всі клопоти, проблеми сам. Або через свої зв'язки. Довір мені. І повір, що я зроблю так, як ти навіть не очікуєш.
Ми часто деякі ситуації взагалі не можемо вирішити, і остання наша надія – це Бог. То й коли ми вже щось не можемо зробити, ми вже біжимо до Бога і кажемо, що дійсно тільки Бог мені може допомогти. Але Бог хоче, щоб ми всі клопоти, все, що є в нашому житті, покладали завжди на Нього. Довіряли Йому. Щоб Бог був не кругом спасіння, не був останньою надією. Коли я вже все, все, все перепробував, потім я біжу: Господи, поможи мені. Боже, врятуй, бо вже нічого не допомагає. Я вже був всюди, я вже робив все, все, що тільки можливо. Тепер я вже біжу до Тебе. Бог має бути першою надією, не останньою. Він не має бути на першому місці, не на останньому. Ми часто Бога кладемо на останнє місце. Ми часто стараємося все зробити самі. І коли в нас вже щось не виходить і вже нема виходу, ми тоді біжимо до Бога. Плачемо, riдаємо, падаємо на коліна, молимося, кажемо: Господи, все, все пропало, більше нема виходу, поможи. Але Бог каже сьогодні, говорить, і Він сьогодні вчить тебе і мене. Чому ти не довіряєш мені на самому початку? Чому ти тривожишся? Чому ти переживаєш? Чому ти все хочеш зробити своїм розумом? Чому ти спочатку думаєш, як можеш зробити це ти, а потім вже приходиш до мене? Постав Бога на перше місце, і ти побачиш, як зміниться твоє життя. І ти побачиш, як Бог буде вирішувати це все швидко, як Він буде послати правильних людей, які будуть давати тобі правильні зустрічі, і твої проблеми будуть вирішуватися. Тому Бог повинен бути на першому місці, не на останньому. Бо коли вже нічого не допомагає, ми біжимо до Бога. Ми хочемо, щоб Бог уже тоді вирішив, коли ми вже безсилі, коли вже в нас немає шансів. Але Бог каже: я хочу бути на першому місці, я хочу зразу. Зразу тобі допомагати. Я хочу зразу перше, що ти маєш робити, це прийти до мене. Зі мною вирішити ці питання, мені розказати, зі мною поговорити. А потім вже я буду тобі допомагати, я буду благословляти. Щоб ти в першу чергу біг до мене. Не в останню чергу, а в першу, щоб ти йшов до мене. Це Господь, ти бачиш цю ситуацію, ти бачиш цю проблему. Мені потрібне вирішення, мені потрібне твоє благословіння. І Бог тебе почує, і Він благословить. І Він прийде в твоє життя, і Він явить свою славу, велич і силу. І тоді ти будеш казати, який Бог великий і всемогутній. Ти будеш дякувати Йому. І ти дійсно щиро будеш дякувати, ти дійсно будеш радіти, і ти дійсно будеш щасливий, що Бог піклується про тебе. Що Він не забув, що Він знає все, що сьогодні є в твоєму житті.
Тому довірся повністю Йому. Поклади на Нього всю свою журбу. Поклади на Нього всі свої проблеми. Поклади на Нього все, що сьогодні тебе обтяжує, всі свої тягарі, поклади на Нього. І Він попіклується про тебе, як люблячий батько, як люблячий тато, як той, який любить дуже сильно. Наступний крок, який нам потрібен, ми прочитаємо Псалми, 30 розділ і 15 вірш. 30 розділ, 15 вірш. А я покладаю надію на тебе. О Господи, я кажу, ти мій Бог. Це те, що має бути в першу чергу на твоїх устах, в твоєму житті. Я покладаю надію на Бога. Все, що би не сталося, яка би обставина не прийшла, перші слова, перше, що має бути в твоєму розумі, в твоїх устах, я покладаю надію на тебе. Я покладаю надію на тебе, батько. Я знаю, що ти попіклуєшся про мене. Я знаю, що ти благословиш. Я знаю, що ти вже маєш вирішення. Я вірю, що ніхто не може вирішити так проблему, так, як робиш це ти, Господь. Батько, тато, ти вирішуєш так, як я взагалі не очікую. Так, як я взагалі не можу навіть собі подумати. Тому, коли приходить якась обставина в твоє життя, коли щось стається, або в тебе все добре. Знаєте, це важливо, щоб ці слова вони закарбувалися в твоєму серці. Це є стопроцентно довіра Богу. Це стопроцентно ти довіряєш йому, коли ти кажеш, я покладаю надію на тебе. Я довіряю тобі, Господь. Я знаю, що вже все є вирішено. Я знаю, що ти вже маєш відповідь для мене. І коли я ще навіть не встиг прийти на молитву, ти вже знаєш, з чим я йду до тебе, з чим я біжу до тебе, щоби ти допоміг мені. Він вже знає. І тому, коли ти говориш ці слова, коли ти покладаєшся повністю на Бога, коли ти повністю йому довіряєш, Він заступається повністю за тебе. Він бере тебе в свої руки, Він бере тебе в свої обійми. І Він каже, заспокойся, все буде добре, я знаю. Я знаю, що зараз є в твоєму житті, я вже це вирішую. Я вже це вирішую. Я вже все роблю можливе для того, щоб це було вирішено якнайшвидше.
Це велике благословіння для тебе. Це велике благословіння Бога. Я надіюсь на нього. Він тримає моє життя в своїх руках. Він благословляє мене. Він являє свою славу, велич і силу. Він великий і всемогутній Бог, слава йому. І останній шостий крок, який ми сьогодні з вами розглянемо. І я вірю, що ці кроки – це велике благословіння для тебе і для мене. І я вірю, що Бог благословить тебе. І це важливо. Ми читаємо Ісаї 26 розділ. 26 розділ і 3 вірш. Ти справжній мир усім, хто покладається на тебе. Адже це люди, що довірилися тобі. Ти справжній мир усім, хто покладається на тебе. Адже це люди, що довірилися тобі. Його люди довіряють йому. Його люди довіряють Богу. Його діти, це ми з вами, ми довіряємо йому. І каже, ти справжній мир. Тобто, коли ти довіряєш повністю Богу, всі свої обставини, ситуації, своє життя, в твоєму серці має бути мир, спокій. Твоє серце має переповняти мир Бога. Ти не переживаєш, ти не лякаєшся, ти не боїшся, тому що ти віриш і знаєш, в чиїх руках твоє життя, в чиїх руках твої обставини, в чиїх руках твої ситуації. Тому в твоєму серці обов'язково повинен бути мир. Якщо ти довіряєш Богу, і в твоєму серці ще є якась тривога, якісь переживання, ще щось інше в твоєму розумі, але немає миру, значить ти можеш зрозуміти, що ти не довіряєш Богу так, як це повинно бути. Це важливий крок. Останній і важливий крок для нас всіх, щоб в нашому серці завжди був мир. Якщо в нашому серці є мир, це 100% довіра Богу. Тобто я взагалі не переживаю За ці обставини, ситуації, за все, що би сталося в моєму житті, в моєму серці просто мир. І коли приходить атака від диявола, коли диявол починає атакувати твоє життя, приходять якісь проблеми, ще щось, або перед тобою закриваються двері, в твоєму серці мир. Ти спокійний, ти не переживаєш. Тому що ти піднімаєш свої очі на небо, яке і бачиш, звідки тобі прийде допомога. А допомога мені від Господа. Ти спокійний, тому що ти знаєш, що Бог вирішує це питання. Якщо двері закрились, Він відкриє тобі другі двері. Ті, які потрібно, ті, які приведуть тебе в благодать, в Його милість, в Його любов, ті, які тебе приведуть в правильне життя, життя з благодаті, життя по достатку, життя щасливе, радісне, веселе і благословенне. Тому я хочу сказати сьогодні тобі, через цих 6 простих кроків ти можеш перевірити, наскільки ти довіряєш Богу. І якщо ще щось є не так, ти це можеш виправити дуже легко і швидко. Просто прочитавши ці місця з Писання. Прочитавши це слово, яке Бог сьогодні говорить до тебе. Ти зможеш навчитися повністю довіряти Йому. І тоді ти побачиш, як Бог змінить твоє життя на всі 180 градусів. Ти побачиш, коли ти довіришся Йому, наскільки це благословенно, наскільки це легко. Коли ти ходиш в мирі, в спокої, хоча є якісь обставини, якісь проблеми, ситуації, ще щось, ще щось, а ти цим взагалі не переживаєш, не тривожишся, тебе нема страху. Ти впевнений повністю, що Бог це все вирішить. Бог благословить, Бог ізлиє. Бог явить свою славу, велич і силу, свою благодать і милість. І ти спокійний, ти не переживаєш і не боїшся. Оце той стан, коли ти довіряєш Богу. Тому нехай Бог сьогодні тебе благословить. Нехай Бог сьогодні дійсно торкнеться тебе цим словом. Нехай це слово сьогодні міцно поселиться в твоєму серці. І ти розчиниш його вірою. І ти побачиш, який благословенний наш Бог. Який він великий, всемогутній і всесильний в твоєму житті. Тому нехай Бог тебе благословить. Тому нехай Бог сьогодні явить свою славу, велич і силу. Через свою надприродню силу, через свою надприродню велич в твоєму житті. Тому ми благословляємо вас в ім'я Ісуса. Ми благословляємо, щоб ви довіряли Богу, щоб ви завжди йшли з Ним, а Він вів вас по цьому житті. Тому нехай вас Бог рясно благословить. Обов'язково поділися цим відео. Постав лайк.
Щоб ще люди могли почути це Слово Боже. Щоб це Слово воно розросталося, щоб це Слово воно ширилося по всій землі. Тому що це важливо сьогодні. Для багатьох людей сьогодні це Слово потрібне. Тому коли ти поділишся цим ефіром, ти допоможеш цій Євангелії розповсюджуватися все далі, далі і далі. І ти станеш учасником того, як розширюється Царство Боже. Тому постав лайк, поділися, напиши свій коментар. Нам важливий зв'язок з тобою. І нехай Бог благословить тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.